Так, добрий вечір, запоріжці. Дивлюся Запоріжжя. Буду дивитись вас, мабуть, окремо, бо вчора зробила зі всіма на вас розклад і на райони, на місто. Але, мабуть, вам буде довго дивитись, не всі хочуть, щоб ви не витрачали час на інші міста. Буду робити такі маленькі відео. Так, Запоріжжя, тринадцяте вересня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару? Вам ракети на тринадцяте вересня. Хлопці працюють. Буде збиття. Ракети будуть збивати, але все одно місто в сльозах. За якусь дитину, чи що дитину буде поранено. Будьте уважні дуже. Запоріжжя, Запорізький район. Кушугум, Мала Катеринівка. Що чекає ці громади? Чого людям стерегтися на тринадцяте вересня? Ну, крім шахедів, нічого. Шахеди і, ну, це ресурси, це техніка. Ну, я не роз... там, чому так показує техніку, багато ресурсу техніки. На тринадцяте шахедний, шахедний удар. Це буде прильот там. А, ні, хлопці будуть збивати їх. Ну, угу. Ну, уламки, бачите, йдуть уламки. Так, я буду вас дивитись на двох колодах більш прискіпливо, як і наше місто. Як своє місто Дніпро, я дивлюсь. Так, Запоріжжя, тринадцяте вересня.
Чого мирним людям стерегтись? Чи є загроза ракет або шахедів? Угу. Да, буде атака. Це що, шахеди будуть чи ракети? Ракети. Знов показує ракети ця колода. Так. Місто Запоріжжя, тринадцяте вересня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару? тринадцяте вересня. Так, будьте обережні, бо місто буде в сльозах, бачите, це вже не перший раз різні колоди не те ж саме показують. Будьте дуже обережні. Паскуда може кидати ракети тринадцятого. Бережіть себе. Просування там нема ворога. Але ракети, шахеди, вони нас будуть задалбувати. Зустрінемось з вами завтра, подивимося, що нас чекає.